That is brutal, actually, I have to say.
Це жорстко, насправді, мабуть, так.
That's probably...
Я закінчив.
Ти живеш на вулиці.
You've been living on the streets? I'm traveling.
Я подорожую.
Why are you helping me?
Чому ви мені допомагаєте?
Freedom of reinvention built this country.
Свобода переосмислення побудувала цю країну.
I don't intend to get in its way.
Я не маю наміру ставати на цьому шляху. Ми вважаємо, що об'єкт прямує до кордону.
We believe the subject is en route to the border.
Ми не можемо допустити, щоб вона його перейшла.
We can't let her cross.
Нам потрібно зробити все можливе.
We need our best on it.
Що у нас є?
Where are we at with this?
It's already spiraling out of control.
Це вже виходить з-під контролю.
Your job is to bring in Jessica Murdoch alive or, if necessary, dead.
Ваше завдання полягає в тому, щоб привести Джесіку Мердок живою або, якщо потрібно, мертвою.
А Джесіка це знає.
Does Jessica know?
She believes she's on the run from murder.
Вона вважає, що тікає від вбивства.
Did anyone else know?
Хто-небудь ще знав, хтось із інших оперативників, хтось із них має підказку.
Any of the other operatives? Any of them have a clue?
What we need now is for you to put an end to this.
Зараз нам потрібно, щоб ви поклали цьому край.
Джесіка.